Він захворів і потребує і перебуває на лікарняному. Унікальний майже вісімдесятирічний львівський орган потребує ремонту. Реставрація інструменту проводилася лише чотири рази, двічі при Радянському Союзі і стільки ж за незалежної України. Однак, стверджують фахівці, годиться щорічно відновлювати подібний інструмент. Востаннє технічний ремонт його спіткав сім років тому. До речі, експерти назвали львівський інструмент органним Страдіварі. Сьогодні ж на відновлення потрібно більше двох мільйонів гривень. Міська влада виділила тільки триста тисяч, ще дванадцять мільйонів треба, аби відновити будівлю камерної музики. Реставраційних робот у будинку не було більше двадцяти років. Вже у вересні зроблять перші кроки. Німецькі спеціалісти розпочнуть порятунок органу.
І останній ремонт, який був сім років тому, теж проводила органобудівна фірма «Рігер Клос». Вони готові, я вже з ними мав дві, дві телефонні розмови. Приїхати зараз ведуться обрахунки під ту суму, яку виділила держава.